Знімаємо тренд з колегами. Зроби фото, а TikTok підбере пісню.
Я мамина красуня, я татова розумниця.
А в себе на фірмі я такий спеціаліст спеціальний, що мене спеціально нічого не просять робити, бо якщо я зроблю, то після мене вже ніякий спеціаліст не зробить.
Ви той хурми трохи привезіть сюди ж.
Е, хочу таку роботу, бо я собі тако сіла, ногу на ногу так заклала.
Ну а що ні? Якщо, якщо росте, то просто що?
Чайочок, кавечечку випила, маленько попіздікала на роботі. Полежала, подивилася, і мені вечором принесли гроші такі.
М.
Дякуємо, приходи ще, здай.
Не ржати.
Знаєте, чому до мене ніколи не прийде старість? Бо мене ніколи немає вдома, я
Ти сука і рум'яна, полюбила ти Івана, полюбила ти Івана, ей.
Я більше не буду нічого робити. Мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити, я вся мокра.
Скільки ще роботи? Господи, та когда этот день закончится?
Робити ні- ніде не хоче. Ви подивіться, подивіться на, на нього. Робити ніде не хоче. Хорошо їсти хоче, пити хорошо хоче. І, і, і більше, більше нічого не хоче. Так?
Я хочу, щоб знала вся Україна. Я потратив на Соню за рік сто тисяч гривень.
Федорович, ми фірма бідна, но солідна, розумієте? Ну, зробимо все, як пише книжка.